Вітаю вас, мої любі учні, які хочуть вчити українську мову у доступній та простій формі. Підписуйтеся на мій канал, щоб не загубити інформацію про рідну мову. Вітаю вас на новому уроці. Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке речення, які є типи речень та що таке головні члени речення. Сідайте зручненько, готуйтеся плідно працювати, тому що ми починаємо. І так, речення – це одне або кілька слів, об'єднаних спільною думкою і закінченою інтонацією. Слова у реченні завжди пов'язані між собою. За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні та спонукальні. А за емоційним забарвленням речення можуть бути окличні та неокличні. Перший тип речень – це розповідне речення. Це речення, у якому про щось розповідається. До кінця речення знижується сила голосу, і в кінці такого речення ми ставимо крапку. Наприклад, учні прийшли до школи. Учні ще не прийшли до школи. Автор просто розповідає нам інформацію. Питальне речення – це речення, в якому про щось запитується. Вимовляйте із більшою силою голосу слово те, на яке ви хочете отримати відповідь. В кінці речення ставимо знак питання. На вулиці випав сніг? Птахи повернулися з теплих країв? Спонукальне речення – це речення, яке виражає спонукання до дії. Вимовляйте слова з особливим почуттям і не знижуйте силу голосу до кінця речення. В кінці такого речення ми поставимо крапку. Не забудь полити квіти. Сідай робити уроки прямо зараз. За емоційним забарвленням я говорила, що речення може бути окличне та неокличне. Окличне речення – це речення, яке виражає велику емоцію. В кінці такого речення ми завжди ставимо знак оклику. Наприклад, будь уважним на дорозі. Я така рада вас бачити. Ми вимовляємо речення з емоціями, з інтонацією. Тобто такими реченнями ми передаємо здивування чи, можливо, радість. А неокличне речення – це речення, яке ми розповідаємо спокійно та без емоцій. В кінці такого речення ставимо крапочку. І читаємо таке речення, не підвищуючи голосу. Наприклад, діти тихо писали диктант. Я рада вас бачити.
А зараз я пропоную вам виконати вправу. Напишіть по два речення на кожен тип. Складіть два розповідних, два питальних та два спонукальних речення. Можете написати їх мені в коментарях. Я обов'язково перевірю та відповім, а ви тим самим закріпите вивчене. А зараз ми з вами будемо вчити, що таке головні члени речення. Слова у реченні, що відповідають на певні питання, називаються членами речення. Наприклад, у реченні «Хлопці грають у футбол» хто? Хлопці. Що роблять? Грають. Грають у що? У футбол. Серед цих слів заховалися головні члени речення. Вони називаються головними, тому що без них речення втрачає сенс і ми не зрозуміємо, про що в ньому йдеться. Головні члени речення – це підмет та присудок. Підмет – це член речення, який вказує про кого або про що говориться в реченні. Відповідає на питання «хто» або «що». Підмет підкреслюється однією рискою. У реченні «Діти читають сучасні книги». Хто? Діти. Отже, це підмет. Мама спекла смачний вишневий пиріг. Хто? Мама. Тато ремонтував своє авто уже кілька днів. Хто? Тато. Присудок – це головний член речення, що означає дію, стан чи ознаку підмета і відповідає на питання, що робить предмет. Присудок підкреслюється двома рисками. Так у реченнях «Діти читають сучасні книги». Діти що роблять? Читають. Мама спекла смачний вишневий пиріг. Мама що зробила? Спекла. Тато ремонтував своє авто уже кілька днів. Тато що робив? Ремонтував. Дітки, вам необхідно знати, що присудок завжди пов'язаний із підметом, і найчастіше він виражається дієсловом. А ще запам'ятайте, головними членами речення завжди є підмет і присудок. Їх легко віднайти, якщо поставити до слів запитання. До підмета ми ставимо запитання «хто», якщо це живий предмет істота, або «що», якщо не живий предмет чи не істота. А до присудка «що робить». Вони завжди складають пару і пов'язані між собою. Дітки, а зараз я пропоную вам виконати вправу. Знайдіть у реченнях, що ви бачите на екрані, підмети. Випишіть їх до зошита або мені в коментарях. Поставте відео на паузу та виконайте завдання, а потім поверніться знову. А в цих реченнях я пропоную вам знайти присудки. Теж випишіть їх, позначивши вправою два. Не бійтеся писати мені до коментарів, я обов'язково все перевірю.
Я впевнена, що ви справились із завданням і у вас не виникли труднощі. Тож давайте підсумуємо вивчене. Речення – це одне або кілька слів, об'єднаних спільною думкою та закінченою інтонацією. За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні та спонукальні. За емоційним забарвленням речення можуть бути окличні і неокличні. В кінці окличних речень ми ставимо знак оклику. А ще ми вивчили, що головні члени речення – це підмет та присудок. Давайте повторимо, що ж таке підмет. Підмет – це член речення, який вказує, про кого або про що говориться в реченні та відповідає на питання хто або що. Підкреслюється підмет однією рискою. А тепер давайте пригадаємо, що таке присудок. Присудок – це головний член речення, який означає дію, стан чи ознаку предмета і відповідає на питання, що робить предмет. Підкреслюється двома рисками. Оце і все, що я хотіла вам розповісти на сьогоднішньому уроці. Я сподіваюся, що ви зрозуміли і гарно запам'ятали все, що сьогодні почули. Я дякую за увагу і дякую за те, що ви вчите українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на канал, тому що тут будуть з'являтися нові відео для вас. До наступних уроків, мої розумнички!